Друзі, вчора вийшла нова стаття під назвою «Все менше клієнтів вважають Тесла топовою маркою». Прочитаємо її швиденько. Глобальна привабливість бренду Тесла, який ще нещодавно вважався синонімом інновацій та лідерства в сфері електромобілів, стрімко знижується. Згідно з даними глобального опитування, лише 18% опитаних споживачів нині вважають Тесла найбільш крутим автомобільним брендом. Для порівняння, у 2022 році цей показник становив 23%. Зниження популярності особливо помітно на домашньому ринку компанії у США. Так, підтримка бренда впала з 38% у 2022 році до 29% у 2024. Ще стрімкіше зниження зафіксоване в Європі з 20% до 15%. Найгірша ситуація на ринку Китаю, який упродовж останніх років був надзвичайно важливим для прибутковості Тесла. У 2020 році 30% китайських споживачів називали Тесла своїм улюбленим брендом, в 2023 році 18%, а сьогодні лише 14%. Окремо варто зазначити, що у Європі позиції Тесла послаблюються не лише через конкуренцію, але й через політичні та особисті дії засновника компанії Ілона Маска, які дедалі більше викликають суперечливі реакції в суспільстві. На цьому тлі зміцнюються позиції конкурентів, зокрема китайської компанії BYD, яка вважається головним суперником Tesla. У квітні 2025 року BYD вперше випередив Tesla за обсягами продажів на ринку Європи. Компанія реалізувала 7231 електроавтомобіль, тоді як Tesla 7165. Також, друзі, люди цікавляться іншими автомобілями, такими як BMW, Xiaomi та інше. Розумієте, друзі? Тобто, хто має Теслу, думайте, спостерігайте. Можливо, прийдеться швиденько продавати їх. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.